П'ять ароматів Lady Boss, або, як каже мій знайомий, тьотя з Лексуса. Перший, звичайно, гібіскус Махаджат від Maison Crivelli. Аромат з класними нотами гібіскуса, чорної смородини, ніжної малини і дуже тонкої шкіри, з феноменальною стійкістю і з довжелезним шлейфом. Наступний Nasomatto Fantomas. Сама стигла диня сорту Канталупа, яка зараз продається абсолютно у всіх мережах. Фантомас – це аромат про саму натуральну соковиту диню, яка закутана в красивий кашмиран. Наступний Jo Malone Myrrh and Tonka. Аромат з ніжними нотами миру, з дуже прекрасними прянощами, м'який, спокусливий і дуже соковитий. Наступний, звичайно, BDC Victories Хануман. Аромат з ніжними нотами цитрусу, плюс приємні фрукти. Аромат, який має дуже красивий, дзвінкий, тонкий шлейф. Ну і Camomile Satin від Dries Van Noten. Пряний, чистий, красивий, соковитий і надзвичайно спокусливий і прям супердорогий аромат.